Так, зразу хочу підняти питання, сказати відносно кліща, що треба обробляти якомога швидше, починати обробляти в травні. І не один, там, два-три рази, а бажано кратно що чотирнадцять днів. І тоді ефективність бджоли буде висока, бо кліща майже не буде, не дамо йому розмножитись. Відповідно, навіть після медозбору здорова бджола буде виховувати здорову личинку. Вона зможе виховати набагато більше личинки, ніж була би загрижена кліщем. Бо обробки в кінці медозбору, це там в п'ятнадцятих числах серпня, це є добре, але їх замало. Треба набагато краще боротися. Багато хто обробляє два-три рази і вважає, що цього досить. Але є і пізне зараження кліщем, наприклад, на якихось пізніх медоносах перезаражаються бджола. Хтось облив, просто біпіном обробляє. Розкажу, як я робив. Цього року я трошки пізніше, але в мене таке правило, що якщо я бачу кліща, в незалежності коли на бджолі, я зразу обробляю, навіть в квітні. Якщо побачив, зразу обробляю. А так, то кінець травня, початок травня, то все залежить. Продаю пакети, не продаю пакети. Цього року продавав пакети, то почав я в кінці червня. Обробляю мурашиною кислотою двадцять мілілітрів, шістдесят-сімдесят градусів мурашинка на сім'ю у випарник. Через чотирнадцять днів знову повторюю. Потім за чотирнадцять днів йду мурашинку, то з щавелкою. Від двадцяти до тридцяти п'яти, до тридцяти, як коли де. Минулий рік обробляв сорок відсотків на літр, то сорок грам на літр води. Проливаю вулички, переважно згори. Теж провожу дві обробочки, потім вертаюся до мурашиної кислоти, потім знову до щавлевої. Е, нюанс при мурашині: треба працювати, коли температура до двадцяти п'яти градусів, якщо вище, то я даю вечором. Акуратно дуже бути, щоб не вдихати випари, бо вона подразнює. У мене це ще ситуація, що в мене пізній взяток, то якраз зараз іде взяточок із золотарника.
Він в мене закінчується в кінці вересня десь. Я тоді вже обробляю полосками на основі амітразу. Нарізаю картон, розбавляю в олії амітраз і настою той картон, і потім роздаю. Але до того я обробляю кислотами кожних чотирнадцять днів. Цього року знайомий брав пакети, в нього дуже класні результати ті пакети дали. Я навіть не очікував, бо в мене на стаціонарі, в мене зборів нема. Він їх вивіз в ліс, отримав корпус два меду. Це якраз пакет розвинувся. Збирався вивозити на ріпак, але погоди не було, то не повіз. Після лісу вивіз на гречку. Взяло десь орієнтовно чотири корпуси меду на гречці. Вже сім'ї були розвинулись. Потім повіз на е, соняшник. Два тижні тому, казав, половина соняшника вже пройшла, мав вже чотири корпуси меду. Тому результат дуже шикарний. І навіть, ну, це як фантастика. Тому кажу, дуже добре треба обробляти від кліща. Два-три рази на рік це дуже мало. Ви маєте бути впевнені, навіть я ставлю планшети під вулики і дивлюся, я не бачу кліща. Але на бджолі я його бачу. І проблема це, напевно, що є комашки всякі, жуки, які того кліща може банально вкрасти. Його коли вже дуже багато, тоді він вже сипеться. А так, то його банально вкрадуть. Тому це має бути основний варіант, що дуже гарно оброблено від кліща. Все, підписуйтесь на канал. Якщо є якісь питання, задавайте. Все. Нехай всім щастить.